Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Серед народних синоптичних прикмет є безліч таких, що засновані на спостереженнях за птахами. Наприклад, якщо горобці зранку викупуються в пилюці, по обіді задощить, а як пугач пугу кличе, буде гожа днина. Та в яку метеокартину вірять вітчизняні синоптики у вівторок, двадцять восьмого червня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, мінливу хмарність у супроводі нерясних дощів слід чекати на заході. Мінімальні термічні показники протягом ночі вісімнадцять-двадцять, денний максимум двадцять два двадцять чотири тепла. На півночі нічна температура становитиме близько двадцяти двох. Удень ртутні стовпчики коливатимуться в межах від двадцяти п'яти до двадцяти восьми тепла. Тут очікується малохмарна погода на всій території з нетривалими опадами. Слабка хмарність передбачається й на сході, і за прогнозами теж накрапатимуть дощі. Нічна температура повітря двадцять два двадцять три, денний температурний максимум аж до тридцяти трьох вище нуля. На півдні найближча доба відзначиться так само слабкою хмарністю і незначними опадами, а температурні показники близько двадцяти чотирьох вночі та тридцять тридцять три тепла повинно бути в денні години. На Кримському півострові утримається також слабка хмарність у супроводі нетривалих опадів. Температура в нічні години в межах двадцяти трьох двадцяти п'яти градусів, удень в середньому плюс тридцять один. Часом хмаритиметься і трохи дощитиме й у центральних областях. Температура повітря становитиме протягом ночі двадцять двадцять два, денний максимум по регіону в діапазоні від двадцяти восьми до тридцяти одного вище нуля. На Андріївському узвозі в Києві, як відомо, колись стояла садиба письменника і просвітителя Андрія Муравйова. Там були парк, виноградник, фруктовий сад, а ще дерев'яний будиночок у руському стилі. Сад славився плодючістю, а оселя власника – рідкісними іконами, книгами та речами, які письменник привіз зі східних країн. Серед тих дивовиж була і вая – плетена пальма, з гілками якої здійснюють хресну ходу у вербну неділю в Єрусалимі. Якось до Муравйова приїхав поет Михайло Лермонтов, проте господаря вдома не застав. Та, побачивши пальму, взяв аркуш паперу і написав свій знаменитий вірш «Ветка Палестини». А далі про погоду. Тож у столиці та на Київщині нічний температурний мінімум становитиме близько двадцяти градусів, у денну пору повітря прогріється до двадцяти п'яти двадцяти семи. Загалом день обіцяє бути хмарним з проясненнями, місцями в супроводі короткочасних дощів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!